Людство не ідеальне і завжди стабільне. Воно завжди ніколи не змінюється. Змінюються обставини, в якому воно зараз вариться, змінюються зовнішні, внутрішні, відтуди еволюція, будемо казати, там занепад відродження, занепад відродження. Є стихійність. Я визначила, до речі, це Платон теж визначив, людина мозок, людина серце, людина шлунок. У мене ж вони в голові знайшли в нульових таку асоціацію. Людина творець, людина руйнівник і людина споживач. Споживача час найдовший. Ніколи після споживача не приходить творець, тільки руйнівник. Ми зараз живемо час руйнації. Руйнації всього довгого шляху споживача. Після руйнівника завжди приходить творець. Ніколи ці ролі не змінюють, не міняють місцями. Вони йдуть завжди в сталому порядку. Руйнівника час найжорстокіший, він забирає мільйони жертв, він робить дуже багато біди, але він розчищає поле для творця.